Послугу, яку нам дають на земельній ділянці. Тобто відведена земля під стоянку. Тобто кожна людина, яка заїжджає на цю стоянку, вона платить гроші за те, що вона там запаркувалася на цій стоянці. Людина гроші заплатила. Частину прибутку сервіс авто до міського бюджету ми не вилучаємо. Тобто вони отримують там в тому числі якийсь прибуток, але ми її до бюджету не вилучаємо. Тобто виходить, що на міській землі, яку ми надаємо підприємству безкоштовно, вони надають цю землю людям під стоянки, беруть за ці гроші, а до міського бюджету поступає 0,0. От тут якби є різниця. Тобто, якщо ми говоримо про теплокомуненерго, де розміщено підприємство, у нього там склади, ну це зрозуміло. А тут ситуація трошки інша. Тобто на цій земельній ділянці вони її здають в оренду людині за те, що людина на ніч запаркувалась, гроші за це взяли, а в бюджет не поступило ні копійки. Ну, відчуваєте різницю?
Зрозуміла позиція.
Дякую.
Зрозуміла позиція. Прошу.
Я коротку репліку. Ніхто підприємство не ділить, цілком підтримується логіка от Борзова, що в даному випадку і в такому ракурсі підприємство повинно платити. Дякую.
Дякую. Зрозуміло. Ярослав Васильович, прошу.
Шановні колеги, давайте таким чином. До цього часу автосервіс платило за землю.
Сервіс авто.
Так, сервіс авто, перепрошую.
Ярослав Васильович, автосервіс у нас немає такого.
Добре, сервіс авто. Платило?
Сервіс авто платило тільки.
Так, доста, Богдан Іванович, доста. Значить, шановні колеги.
Ні, ні, дайте повну, щоб відповідь дав.
Я вам хотів відповісти, що сервіс авто платило за землю тільки за ту, де дійсно були стоянки автомобілів. Згідно з місць паркування воно не може платити. Але враховуючи непрості часи тоді, коли якраз зміна йшла, що треба паркомати було встановлювати інші, їх і звільнили від цієї сплати частини. Зараз пропонується знову їх звільнити від сплати за землю, в тому числі, яка надається під стоянку автомобілів.